На Fortune.com вийшла цікава стаття. І цікава стаття про освіту в Китаї і в Сполучених Штатах Америки. Тут, коротше, вийшла така заказюка, що якийсь китайський батько зробив TikTok, в якому розказав, що от зараз 9:30 вечора і він їде забирати дитину зі школи.
Hi guys, it's 4:30 and I'm going to but it's going to be 10 a.m., so it's 14 hours.
І каже, так завжди було, вона в школу йде в 7:30 і в 9:30 я її забираю.
And today is a good Kitai education country.
Тобто діти в Китаї займаються по 14 годин в день. До порівняння проводять школи з Америки. І там діти йдуть з 7:30 десь до 9 в школу, і трошки більше 12 години дня вони вже повертаються. Є, звичайно, всякі факультативи, але вони опціональні. На відміну від цього, в Китаї вони не опціональні. І тут просто така штука, що в останні 15 років китайські діти дуже сильно домінують в олімпіадах з математики. Ну і в цілому соціум Китаю направлений на те, що діти мають попасти в хороший університет, там величезна конкуренція, і якщо вони попадуть в хороший університет, в них буде хороше життя, щасливе життя, вони будуть заробляти. Ну, оце от все. І ви можете сказати, ну, звичайно, Китай комуністична партія, що ви хотіли, люди то не люди і так далі. Але в цілому це цікаво, тому що в Китаї є величезна програма про те, яким чином виграти глобальну гонку штучного інтелекту. Так, Китай під санкціями, але з іншої сторони в них велика кількість людей, в яких освіта набагато вища, ніж в найкрутіших країнах світі. Та, дуже велика кількість китайських студентів потім приїжджають в Сполучених Штатах Америки. Хтось каже, що шпигують, хтось каже, що вони віддають свої мозки. Але якщо подивитися, більшість таких рок-старів штучного інтелекту, яких наймає там той ж самий Марк Цукерберг і всі інші компанії, вони внезапно дуже сильно китайського происхождення. І не зрозуміло, чи це із-за університету, чи із-за того, що вони там в школі і взагалі в Китаї отримали дуже гарну освіту, а американські університети використовували тільки для того, щоб отримати візу. І в цілому видно, як Китай заставляє людей вчитися краще для того, щоб мати найбільший мозковий потенціал, для того, щоб виграти ту глобальну гонку по розвитку штучного інтелекту. І щось мені здається, з тим, як вони взагалі не дивляться на права людей, в них є великий шанс бути попереду всіх на планеті.
Суб'єктивні.